Стильні черевички для дитини. Ось так вони виглядають з різних сторін. Верх у нас поєднання екошкіри та текстилю. Всередині підкладка та устілка із штучного хутра. Ось так виглядає всередині. Підошва міцна, цупка. Додатково є система проти ковзання Anti-Slip. Являє собою монтований в області каблука сталевий шип. Він має дві позиції. Перша позиція – сталеві зубчики втоплені в каблук. Друга позиція – язичок з шипами, переведений в робоче положення. Його дуже легко закрити. Інше положення. Фіксую ножку за допомогою застібки липучка та резинки спереду. Придбати ці стильні черевички ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.